З Євангелія від Матея. Того часу Ісус розповів своїм учням таку притчу. Один чоловік, виїжджаючи далеко, покликав своїх слуг і передав їм своє майно. Кому дав п'ять талантів, кому два, кому один, кожному згідно з його спроможністю, і виїхав. Той, хто одержав п'ять талантів, негайно пішов, пустив їх в обіг і заробив ще п'ять. Так само той, хто взяв два, заробив ще два. А той, хто одержав один, пішов, розкопав землю і сховав гроші свого пана. Через тривалий час приходить пан тих слуг і проводить розрахунки з ними. Підійшов той, який одержав п'ять талантів. Приніс ще п'ять талантів і каже: «Пане, п'ять талантів ти мені передав, ось іще п'ять талантів я зробив додатково». Сказав йому його пан: «Гаразд, слуго добрий і вірний. Над малими речами ти був вірний, над великими тебе поставлю. Увійди в радість свого пана». Підійшов і той, який одержав два таланти, і сказав: «Пане, два таланти ти мені передав. Ось іще два таланти я заробив додатково». Сказав йому пан: «Гаразд, слуго добрий і вірний. Над малими речами ти був вірний, над великими тебе поставлю. Увійди в радість свого пана». Підійшов і той, який одержав один талант, і сказав: «Пане, знаю я тебе, що ти сувора людина, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. Я, побоявшись, пішов і сховав твій талант у землю. Ось бери своє». У відповідь його пан сказав йому: «Злий і лінивий слуго, ти то знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Треба тобі було віддати мої гроші торгівцям, і, повернувшись, я би взяв своє з відсотком. Тож заберіть від нього талант і дайте тому, хто має десять талантів. Адже кожному, хто має, дано буде, і матиме ще більше, а від того, хто не має, буде забране і те, що має. А непридатного слугу викиньте в зовнішню темряву, там буде плач і скрегіт зубів».